Так, на адресу Уманської міської виборчої комісії надійшло сімнадцять пакетів документів на реєстрацію кандидатів <clears throat> у депутати Уманської міської ради від сімнадцяти місцевих організацій політичних партій. Перше. Уманська міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» подано тридцять два кандидата. Уманська міська організація Всеукраїнського об'єднання Черкащини подано три кандидата. Уманська міська організація «Відроджена, Відродження» перепрошую, подано тридцять сім кандидатів. Уманська міська організація політичної партії Національна демократична партія України подано одинадцять кандидатів. Територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» подано двадцять три кандидата. Уманська міська організація Радикальної партії Олега Ляшка в Черкаській області подано вісімнадцять кандидатів на посаду у депутати у багатомандатному виборчому окрузі. Уманська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» подано двадцять два кандидата. Уманська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» подано тридцять сім кандидатів. Уманська місцева організація партії блока Петра Порошенка «Солідарність» подано тридцять сім кандидатів. Уманська місцева організація у Черкаській області політичної партії «Громадський рух Народний контроль» подано двадцять вісім. Уманська місцева організація політичної партії «Нова держава» подано шість кандидатів на посаду у депутати. Уманська місцева організація Народної партії подано тринадцять кандидатів. Уманська місцева організація політичної партії «Партія простих людей» Сергія Капліна подано шість кандидатів. Уманська місцева організація Республіканська платформа подано тридцять п'ять кандидатів. Також Уманська місцева організація політичної партії Уманське об'єднання патріотів «Укроп» подано одинадцять кандидатів. Уманська місцева організація політичної партії «Наш край» подано двадцять сім і Черкаська обласна організація політичної партії «Патріот» подано чотири кандидати на посаду депутатів у багатомандатному виборчому окрузі. Двом партіям було відмовлено в реєстрації на законних основаннях згідно закону України про місцеві вибори. А саме партія місцева організація політична партія Партія простих людей Сергія Капліна та Уманській місцевій організації політичної партії «Нова держава» з підстав, передбачених пунктом другим частиною першої статті сорок шостої Закону України про місцеві вибори, було відмовлено. На посаду міського голови подало дев'ять пакетів документів, серед них шість кандидатів від місцевих організацій політичних партій та три самовисуванці. Так? Перше. Уманську організацію політичної партії «Відродження» Плітньову Ірину Григорівну.
Друга Уманська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Яремчук Сергій Петрович. Третє. Уманська місцева організація партії Блока Петра Порошенка «Солідарність» Цебрій Олександр Володимирович. Четверте. Уманська місцева організація «Республіканська платформа» Музиченко Лідія Васильівна. П'яте. Уманська місцева організація політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп» Нетяга Володимир Іванович. І шосте. Уманська місцева організація політична партія «Наш край» Яценко Анатолій Анатолійович. І так, ці шості, які були надані від політичних організацій. Самовисуванець Пилипенко Віталій Васильович, самовисуванець Кравченко Юрій Олександрович і самовисуванець Колісніченко Євгеній Олегович. До нашої виборчої комісії вчора поступила заява від Яценко Анатолія Анатолійовича про те, що він знімає свою кандидатуру. Засіданням було вирішено зняти його з реєстрації. Всі документи перевіряються головою, замісником, секретарем, юристом, членами комісії. Ми стараємося для того, щоб були демократичні і прозорі вибори, ми стараємося перевіряти документи як мога більш кількістю людей, для того, щоб не було ніяких звинувачень в тому, що ми щось питаємося сфальсифікувати. І ви розумієте, що наша задача головна для того, щоб вибори пройшли чесно, прозоро і демократично. Якщо ми дуже хочемо бути європейською країною, то ми будемо до цього дуже сильно стремитися. Ну і все, що від нас залежить, я стараюся контролювати цей процес, бо ви добре розумієте, що ми колегіальний орган, і всі питання ми вирішуємо всіми членами комісії.